Рада оборони Києва вирішила, що так звані пункти незламності в столиці працюватимуть цілодобово. Адже масові ракетні удари ще раз довели: ворог не відмовився від своєї мети вбивати цивільне населення. Є реальна загроза повторення повітряних ударів, зокрема по об'єктах критичної інфраструктури. Як працюють пункти зігрівання в Дарницькому районі, будемо говорити з Миколою Калашником, тимчасово виконувачем обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, є якась інформація, тобто очікуються якісь удари, чи це на час от доволі сильних холодів пункти незламності працюватимуть цілодобово?
Я прошу розділяти поняття пункту незламності і пункту обігріву, тому що пункт обігріву поняття існувало до повномасштабного вторгнення. Це в більшій мірі на той період зимовий, коли холодно, для того, щоб обігрівати.
Пане Миколо, перепрошуємо, ми зараз, пане Миколо, ми зараз з вами зв'яжемося, бо дуже погано вас чути. Зараз ми вас перенаберемо, а, власне, і буде, будемо чекати. А, до речі, Андрію, ти був в пункті незламності, можливо, минулого року, коли у нас були блекаути, чи ні?
Минулого року, скажімо так, я не користався пунктом незламності, хоча не завадило, просто тому, що були ближче, тоді відкрилися буквально всі. Підзарядитись можна було на заправках, підзарядитись можна було у кав'ярні. От, кав'ярні іноді виглядали доволі смішно, коли е, розетка і там висить така гірлянда, та їжак, гірлянда з телефонів, тобто штук двадцять, наприклад.
Як їжак ти, ай. Угу.
Ну, я таким чином. Е, в принципі, так, це, мабуть, не мабуть, а це точно необхідно. Просто єдине, що цікаво, е, чи, можливо, там уже відомо про плани, що окупанти збираються вдарити по критичній інфраструктурі, особливо, наприклад, там сильно. Пане Миколо, ви казали про розділення. Що уточ...
Пункту обігріву і пункту незламності.
уточніть, будь ласка, так.
Хочу сказати, поняття пункту незламності і пункту обігріву, вони носять різний сенс. Поняття пункту незламності з'явилося під час повномасштабного вторгнення, коли Російська Федерація почала обстріли по об'єктам критичної інфраструктури, і була необхідність швидкого реагування в надзвичайних ситуаціях для того, щоб обігріти людей, для того, щоб отримати інформаційні послуги на місці за відсутність зв'язку, це також максимально важливо. А пункти обігріву працювали в зимовий період, коли було холодно, для того, щоб в тому числі, бо, зокрема, безхатченків, які є найбільш вразливими для прихистку, для їх обігріву, для надання відповідних послуг медичних, гарячого чаю, гарячого харчування. Тому у нас зараз діють і пункти незламності, і пункти обігріву в Дарницькому районі.
Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, куди можна звертатися, якщо, наприклад, людина прийшла в пункт незламності, який повинен працювати, і він раптом, наприклад, не працює або його не пускають, якщо, до прикладу, це школа? Куди звертатися?
Звертатися безпосередньо на гарячу лінію чи адміністрації, чи муніципальну міську, є державно-урядовий сайт з розміщенням по всій території нашої країни відповідних локацій з контактами і скаржиться, якщо є така проблема. Але хочу закликати щодо необхідності використання пункту незламності саме виключно у критичних ситуаціях, коли є потреба отримати відповідну послугу, тому що вони розраховані саме для цього, коли немає теплопостачання, енергопостачання, коли мікрорайон вимкнений для того, щоб отримати відповідну можливість і обігріву, і інформацію, і можливість, якщо потрібно, і ночівлі. Тобто ми готові навіть до цього. У нас розгорнуто на випадок екстрених взагалі ситуацій і е, в внутрішніх дворах муніципальних закладів освіти, якщо ми зараз про них говоримо, вуличні кухні для і підігріву води, і для готівлі їжі, в тому числі і біотуалети у разі відсутності можливості, коли не буде працювати, не дай Бог, на такий випадок централізоване водовідведення.
Угу.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, про яку кількість пунктів, ну от уже готових до роботи йдеться? Просто щоб мешканці району, наприклад, були спокійні і розуміли, що все окей, все під контролем.
сімдесят п'ять муніципальних пунктів, які підготовлені безпосередньо районом на базі наших закладів освіти, закладів культури, медицини, житлово-експлуатаційних дільниць, в тому числі вони розгорнуті на базі районних відділень Де Ес Ен Ес, поліції. Зокрема, соціально відповідальний бізнес також розгорнув, і ми провели верифікацію, тобто перевірку роботи від незалежних від електроживлення магазинів, аптек, станцій, А З С, банківських установ, зокрема. Така кількість у нас загальна сто одинадцять зараз на район. Продовжують надходити пропозиції від торгівельних об'єктів для того, щоб ми провели перевірку, бачили, що вони автономні, можуть працювати у разі відсутності енергоживлення. Після верифікації ми їх також додаємо на карту.
Угу. Зрозуміло. Пане Миколо, ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру і розповіли нам, власне, про е, те, що відбувається у нас в Дарницькому районі. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був е, тимчасово виконуючий обов'язки голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Микола Калашник.